27 листопада в Моршині відбувся шаховий командний дитячий турнір. На запрошення Моршинського шахового клубу на турнір №1 відгукнулися команди з Львівської, Івано-Франківської та Тернопільської областей, а саме з Моршина, Стрия, Дрогобича, Трускавця, Пустомитів, Сколі, Славського, Ялинкуватого, Калуша, Болехова, Долини і Борщева. Загалом 20 команд, по 5 дітей віком до 16 років в кожній, всього 100 юних шахістів. Моршинський шаховий клуб був представлений двома командами МШК-1 та МШК-2. За першу команду на першій дошці виступала Юлія Пристай, на другій – Олег Стахнік, на третій – Ярослав Парай, на четвертій – Лук'ян Пристай і на п'ятій – Ірина Соловйова. Склад другої команди був таким: Назар Бережний на першій дошці, Дар'я Василенко на другій, на третій дошці Остап Маасевич, на четвертій – Матвій Виноградов і на п'ятій – Дар'я Бережна. Особливо слід відмітити спонсорів, завдяки яким було сформовано призовий фонд та харчування учасників. Преміум-спонсором виступив Marketplace Synthetic UA.
Команда маркетплейсу Synthetic UA із задоволенням прийняла пропозицію стати преміум-спонсором дитячого шахового командного турніру №1. Це вже наша друга взаємодія з Моршинським шаховим клубом, і ми раді нашій співпраці. У цей непростий час українці мають підтримувати один одного, а особливо дітей, бо діти – це майбутнє нашої країни.
Учасники турніру змагалися за швейцарською системою з контролем часу 10 хвилин плюс 5 секунд. Обов'язкова умова – наявність в команді однієї дівчинки. Організаторам турніру вдалося сформувати солідний призовий фонд, що склав 40 тисяч гривень, враховуючи цінні призи від спонсорів. Переможці отримували спеціально виготовлені для турніру тарілки-кубки.
Компанія «Чармак» для Моршинського шахового клубу виготовила нагороди у вигляді тарілок кубків. Бажаємо успіхів шахістам. Слава Україні!
У підсумку перші два місця взяли представники Львівської школи «Дебют». Третє місце у команди «Королівська фортеця» з Борщева. На першій дошці найкращим був Богдан Коцкович з Долини.
Таким чином, тобі результат був 6,5, максимальний результат зі всіх, хто на першому дошці. За це ти отримав медаль. Покажи нам, як виглядає медаль.
Ось.
Медаль, Моршинський шаховий клуб. І ти отримав приз, тарілку. Візьми, будь ласка, тарілку цю. Як тобі взагалі сам приз?
Чудово. В багатьох турнірах я займав перші місця, але цьому призу, певно, я найбільше радий.
Добре, і ти ще маєш від нашого спонсора Synthetic UA, маєш Планшет. Ти вже ним користувався?
Так.
Ти їхав за планшетом, коли сюди їхав?
Так.
Тобто ти знав, що ти додому привезеш планшет? Чи ти тільки хотів?
Я знав, що я додому привезу планшет.
Турнір проведено. Особлива подяка Моршинській міській раді і Моршинському палацу культури за сприяння. Тепер в планах Моршинського шахового клубу стати помітною точкою на шаховій мапі України.
Ми провели цей турнір, і я щасливий. Навіть за відсутності світла ми це зробили. Дякую всім. Дякую всім діткам, всім учасникам, які приїхали до нас на турнір. Дякую всім батькам, всім тренерам, які діток привезли, які їх підготували. Дякую всім спонсорам, всім партнерам, що долучилися до нашого дійства, що дали призи, що нагодували. Дякую, ще раз дякую. Приїжджайте в Моршин, будемо раді вас бачити.
Андрій Зелінський спеціально для Моршин інформ.